Всім привіт! Я Вікторія і це рубрика «Вмикайся!». Тримайте форму разом з нами. Сьогодні у нас силове тренування з інтенсивними вправами. Ми попрацюємо з вами з м'язами пресу, корпусу та активуємо наші руки. Перша вправа. Ми сідаємо, тримаємо ручки попереду себе, піднімаємо ніжки і робимо скрутку. Відчуваємо прес. Тож, поїхали! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Переходимо до другої вправи. Ми робимо планку на ліктях, положення в планці та скручуємо таз. Відчуваємо косі м'язи пресу. Поїхали! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Третя вправа. Ми робимо її лежачи. Ручки тримаємо за головою і тягнемо лікоть до протилежного коліна. Поїхали разом. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Четверта вправа. Ми переходимо в планку на ліктях, слідкуємо за підтягнутим животиком та скрученою тазом. І тягнемося за рукою. Ось так. Відчуваємо весь корпус, прес і ваші руки. Поїхали! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це ми зробили з вами перше коло з 4 вправ. Робимо перерву в 1 хвилину і повторимо ще так 3 кола. Обов'язково слідкуйте за м'язами пресу, тоді не буде навантаження на ваш поперек. Я чекаю ваші коментарі, вподобайки. Тримайте форму разом з нами.